Всіх вітаю на своєму каналі, бажаю всім гарного дня, вихідного дня. Сьогодні субота, восьме жовтня. Погода радує нас теплом, нарешті дочекалися бабиного літа. І сьогодні в мене по плану прибирання, тому відео буде мотиваційного характеру. Якщо хтось вперше завітав на мій канал, давайте знайомитись. Мене звуть Ольга, я з Київщини. Тематика мого каналу – мотивація, звичайні будні, домашній затишок, трішки кулінарії і всі буденні справи, з якими ми стикаємося щодня. Як можете бачити, кімната капець як уже потребувала прибирання. Я це не робила спеціально, але так вийшло і добре, зато буде гарний контраст між до і після. Просто ще так склалося, що перевезли дуже багато речей з квартири, в якій я мешкала до війни. Їх уже остаточно потрібно перебрати, і тому вони всі стоять біля входу за диваном, тому, тому таке відчуття, що всього дуже багато. І взагалі останні дні якось взагалі не могла себе змотивувати щось робити. А якось так, ви знаєте, в зв'язку з ситуацією в країні, оці перепади настрою, а, трішки, ну не трішки, саме на мене вони дуже сильно впливають. З одного боку є і приємні моменти, так як наші захисники зараз мають дуже добрі, вдалі просування на лінії фронту, з іншого боку накриває, тому що ти розумієш, які б не були вдалі наступи, але це все одно супроводжується втратою життя. А з іншого боку, мої рідні по маминій лінії всі знаходяться в Херсоні, в Херсонській області, в самому Херсоні. І тому це від дня цього референдуму і далі ці всі дні, ну, дуже так непросто, скажу я вам чесно, зв'язку з ними немає, з тими, хто в Херсоні, трішки зв'язок є, але моя бабуся, якій сімдесят дев'ять років, вона знаходиться саме е, біля ГЕСу, вона мешкає в селі біля ГЕСу, село Веселе, там біля Нової Каховки, і це саме логово орків, і тому там взагалі зв'язку немає. Тому, тому непросто зараз.
Вона, <clears throat> наша бабуся, відмовилася виїжджати звідти, і тому, з однієї сторони поважаєш її рішення, а з іншого трішки себе ругаєш, що, можливо, треба було якось настояти, щоб все ж таки вона звідти виїхала. І, ну, ти не знаєш, як вірно, але було б спокійніше, якщо б вона була з нами більш на безпечних територіях. А також сьогодні зранку новини про Керченський міст, <laughs> теж вони і радують, і бентежать. Трішки поділилася з вами своїми переживаннями. Звичайно, надіємось на краще і хочу виразити слова підтримки зараз всім людям, які вимушені бути переселені. Чомусь я останнім часом про це багато думаю, розумію, як їм тяжко. А так як ми тут на Київщині були в такому стані лише там місяць, да, ну, перших два місяці, а потім ситуація більш-менш стабілізувалася, а в людей, яких ця ситуація вже сім місяців в такому, е, скажімо так, складну, складному русі, то я, я бажаю вам сили і терпіння. Ну і також е, підтримку родинам, в яких військові стоять на нашому захисті. Теж вам дякуємо за ваших таких рідних, які, завдяки яким ми продовжуємо жити нормальним життям. Ну що ж, повертаємось до прибирання. Трішечки поділилась своїми думками. Дякую, що вислухали мене. За допомогою парогенератору я очистила зону біля е, каміну, так як там іще залишилося, якщо чесно, кучу е, цього пилу від е, після ще ремонту, да, тому що там доволі така фактурна плитка, і тобто її ще не один раз потрібно буде так обробляти, але сьогодні я це зробила, і взагалі в мене в цій зоні кухні, вітальні дуже багато от такої декоративної плитки під каміння. Це я помила тільки зону біля каміну, а взагалі планую її всю так помити, але вже не сьогодні. Сьогодні тільки цей маленький шматочок. Все ж таки хороша погода створює гарний настрій для прибирання. Завдяки цьому сонечку, яке зараз світить в кімнаті, добре видно весь пил, і так і хочеться все помити, все вийти, витрусити. І взагалі я залежна від погоди, якщо минулі дні було пасмурно, сонечка не було, ну взагалі зібрати себе до кучі дуже тяжко. Як тільки сонечко, все, ти вмикаєшся.
Як будильник. Навіть уже протягом тижня почала пити вітамін Д, думала, можливо, якось виручить. Ну, мені здається, результат я бачу, тому що прокидатися мені однозначно набагато легше зараз. До речі, маючи нагоду, зараз тут на відео видно, що я активно користуюся а, своїм пилососом. Я дуже отримала багато питань щодо нього. І це дійсно м, та покупка, яка за останній час, ну, він у мене вже більше року, але тобто це та покупка, яка must have, яку я, <laughs> як хочеться сказати, як я раніше жила без нього. Він, звичайно, дуже функціональний. Якщо ви можете бачити, я міняю насадки за насадками, і він мене виручає в будь-якій ситуації. В нього дуже гарні м, щітки і для підлоги, окремо в мене щітка для килимів, а далі є щітка для меблів, ось я перед цим прибиралась на дивані, а, тобто, ну, там є, саме в моєму пилососі, у мене виробник Dyson, мені здається, там є а, оці щіточки, насадки на будь-який випадок взагалі. Е, і довгі, і короткі, і пролізуть куди, куди завгодно. А саме мій пилосос, він має ду-, він тримає дуже добре заряд і має дуже гарну потужність. А якщо стандартна його потужність, то він працює близько сорока хвилин. І ще в нього є туб-, турборежим. А в турборежимі він працює до десяти хвилин, ну то супер-супер режим. Навіть я, коли я звернула увагу, коли я вперше пилососила матрац, і якби <laughs> він витягнув такий пил, який, знаєте, як оце мука, і напевно, напевно він ще менший муки, тобто, ну, тяне вже, вже самий, самий, самий мікропил. Ну і плюс до цього він мобільний, немає ніяких проводів, а, він легенький і, і, ну, і взагалі зручний. Тобто, е, якщо там, м, два роки назад чи більше я купила робот-пилосос і думала, це круто, то зараз розумію, що робот-пилосос я щас інколи вмикаю на таких, е, проміжних, ем, прибираннях, але якщо я прибираю, то, м, все інше я роблю тільки з цим пилососом. Тобто, напевно, якщо в мене цей пилосос з'явився перший, я би вже не придбала ніякі додаткові там гаджети, да? Ну, а так як у мене є і той, і той, то інколи користуюся роботом. А зараз витираю корзинку, саме її теж привезли з моєї квартири, де я мешкала е, до цього. Е, дуже зручна річ, я її ставлю в спальні. І коли ввечері потрібно скласти покривало, ем, Я кладу саме в цю корзинку, і це зручно, не потрібно для, для цього шукати місце, да? Бо зазвичай, якщо немає такої корзинки, покривало потрібно тулити на якийсь стул або, ну, що там в кімнаті в кого є, комоди, да? А так класно ти туди його поклав, і воно навіть естетично гарно виглядає, якось в наступних відео покажу це. Ну і декілька секунд назад я вам показала лампи. Це я лампи придбала повісити на кухню над робочою поверхнею, так як зараз у нас там взагалі одна лампочка. Ось, трішки не вспіваю коментувати за відео, тож розповідаю вам згодом. У нас з'явилися нові мешканці, це папуги, папуги виду корела. А, взагалі десь дві недільки назад ми купили дівчинку. А, нас, звичайно, попередили, що адаптація в цих папуг доволі довга, довша, ніж там, наприклад, в хвилястих папуг. І вона, мені здалося, що ця дівчинка сумує, тому вчора я їй придбала друга хлопчика, але, але вона дуже агресивно його зустріла. І я переживаю, що, може, я їй нашкодила, я переживала, що вона одна, їй сумно, а тепер вона ще відвоює своє місце у свого тепер товариша. Тому, не знаю, будемо дивитися. Для нас це нове, тому що саме такі папужки у нас вперше. Тож наша команда зростає. В принципі, я так вважаю, в нас немало тварин, їх досить багато. У нас два песика, котик і хом'ячок, мурав'їна ферма, тепер вже й папужки. У нас ще була одна собачка на вулиці, але, на жаль, коли був мій від'їзд, чоловік трішки за нею не додивився, вона вибігла на дорогу, коли він заїжджав машиною. І, на жаль, він не відразу помітив, що її немає, і, напевно, з нею щось сталося, він не знайшов її. Ми продивлювались камеру, камера у нас стоїть на в'їзд, і там чітко видно, що вона вийшла, <laughs> коли він заїжджав, і десь через хвилин десять він п'ятнадцять виходив її шукати, але її вже ніде не було. Ну, напевно, десь відбігла, її збила машина, ми по сусіднім вулицям не ходили. Тут біля двору її не було, на жаль. Втратили одну тваринку, це завжди сумно, тому що вони як члени родини. Ну, ось так.
Як чудово світить сонечко через вхідні двері, поки я прибираюся тут, там допомагає моя помічниця, моя донька миє двері з вулиці. А зараз добре витрушую таку штучну траву, такий ще той пилезбірник. Я навіть його інколи мию, мию водою, а так про проміжок просто струшую на вулиці добре. А ще ось бачите, це справжній комиш. Я коли гуляла біля річки, його нарвала, дуже добре виглядає в інтер'єрі. Не знаю, як він себе поведе далі, але ну, дуже прикольний, мені подобається, ще й натуральний, дуже так класно. Ось тут видно добре біль <laughs> оцих проводів, які торчать, тепер роутери, оце все. Справа в тому, що я вже казала, ми тут планували шафу, але потім чомусь вирішили поставити комод, і зараз ці всі роутери так жахливо виглядають. Не знаю, можливо, в майбутньому я придумаю, як їх задекорувати, а поки що я їх прикриваю просто вазою з цією декоративною травою. Я умовно взагалі ділю нашу кухню-вітальню на чотири зони. Одна зона – це кухня, інша зона – це зона відпочинку, диван, телевізор, вхідна зона, і також ось ця зона у нас це біля гардеробної, коридорчиком така. А зараз тут, ви бачите, стоїть поличка, до неї я сьогодні не добралася, тому що на неї треба виділити так значно часу, щоб все перебрати. Чесно, це поличка захламника, <laughs> тобто туди ми, там багато, звичайно, і корисних речей, там зберігаються мої насадки для пилососа, ще якісь там речі, <laughs> але <laughs> зараз ще там купа речей, які ти не знаєш, куди діти, і всі ти кладеш туди. Тобто там цей жах, <laughs> так що ставлю собі за мету найближчим часом там це все розібрати.
Ну і, звичайно, хочу поділитися відгуком про робот-мийщик для вікон. Як бачите, ось зараз він працює, він мене виручає супер, особливо з цією зеркальною стіною. Це вхід, це такі роздвижні двері в нашу гардеробну, з яких створюється така зеркальна стіна, і тобто зараз просто супер за нею доглядати. І ще в майбутньому будемо встановлювати скляну перегородку в ванній кімнаті для душової кабіни. Я думаю, там теж вона стане в нагоді. Так що супер покупка, дуже, ну, це економить мої сили і мій час. Ну що ж, прибирання майже завершилось. Дякую, що додивилися до кінця. Буду рада, якщо когось замотивую. Зараз ми можемо бачити результат після. Далі ми з дівчатками суботнього вечора вирішили трішки прогулятися, завітали в кав'ярню, зустріли захід сонця. Ну так, спокійно, мило провели вечір, чого і вам бажаємо. Дякую за перегляди, до наступних зустрічей. Всіх цілую, па-па.